В Копенгагені, на набережній, неподалік від знаменитої статуї русалочки, є будівля, яка претендує на звання найнуднішої архітектурної споруди у світі. Столиця Данії сама собою місто стримане, яке належить скандинавам, але цей офіс може нагнати тугу і на досвідченого полярника. Два сірих паралелепіпеди з низкою однакових квадратних вікон. Один чотирьохповерховий, другий на шість поверхів. І якби одного разу грудневого ранку дві тисячі третього року ви зайняли позицію на сходовому марші шестиповерхового корпусу, то побачили б, як повз неквапливо, але впевнено піднімається сухорлявий високий старий з довгим худим обличчям і темними блискучими очима. Старому нещодавно виповнилося дев'яносто років, але він піднімається пішки на шостий поверх, як піднімався щодня з моменту побудови цього офісу. На шостому поверсі розташовано правління компанії А П Мюллер Maersk Group. Старого звуть Арнольд Maersk Маккінні Мюллер. Він основний власник компанії і найбагатша людина Данії. Сьогодні він востаннє прийшов до цієї будівлі як глава Мюллер Maersk. Через кілька годин Maersk Маккінні Мюллер оголосить про складання повноважень голови правління найбільшої компанії країни. Ще через п'ять років його рішення коштуватиме компанії втрати чверті прибутку. Друзі, якщо ви хочете підтримати мій подкаст та отримати доступ до всіх його серій, підписуйтесь на нього на Патреоні. Посилання ви знайдете в опису. Історія бізнесу сім'ї Мюллер починається у другій половині дев'ятнадцятого століття, коли Арнольд Петер Maersk Мюллер, який служив капітаном на судно датського купця і судновласника Ганса Джеппесена, одружився з однією з семи його дочок. У тисяча вісімсот вісімдесят третьому році корабель Мюллера зазнав аварії біля берегів Шотландії. Капітан і команда врятувалися, але в Данію моряки дісталися лише за рік. Повернувшись, Мюллер дізнався, що його тесть загинув внаслідок нещасного випадку, після чого сім його дочок з чоловіками так пересварилися через розподіл спадщини, що бізнес занепав, і вдова Джеппесена продала всі судна за безцінь. Мюллер з дружиною перебрався подалі від рідні дружини до Сведеборгу, купив на заощадження уживаний вантажний пароплав і зайнявся перевезеннями. Згодом біля штурвалу його замінив старший син. Двоє середніх стали інженерами, а молодший, Арнольд Петер, виявив схильність, як би зараз сказали, до менеджменту та підприємництва. Заробивши початковий капітал на службі в Росії, Арнольд Петер повернувся додому і за фінансової підтримки батька у тисяча дев'ятсот четвертому році заснував судноплавну компанію «Сведеборгське пароплавство», яку за вісім років назвав А П Мюллер Maersk, об'єднавши в назві свої ініціали та подвійне прізвище.
Вікова біографія судоплавної компанії може здатися такою ж нудною, як і вигляд її офісу. Однак насправді процвітання бізнес-імперії Maersk пов'язане з декількома переломними моментами, коли спокійні скандинави ставили на кін майже все. На початку Другої світової війни шістдесятичотирирічний Арнольд Петер вже був найбільшим у Данії судовласником. сорок шість його кораблів борознили моря під фірмовим знаком на трубах – зіркою з сімома променями. дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот сорокового року Німеччина окупувала Данію. І тоді Арнольд Петер заради порятунку бізнесу зважився на відчайдушний крок. Цього ж дня тридцять шість суден компаній, що знаходилися поза Данією, отримали розпорядження підкорятися лише наказам з Нью-Йоркського офісу. І вже двадцять четвертого квітня двадцятисемирічний син Арнольда Петера був оформлений партнером свого батька і через два дні вилетів до Нью-Йорка, щоб очолити американський офіс та врятований від німців флот. Але, на жаль, війна наздогнала Мьоллерів і в США. сорок першого Америка реквізувала весь флот іноземних громадян, і пароплави з семипроменевою зіркою на трубах мимоволі стали військовими. З війни їх повернулося менше половини. Але рішучий вчинок Maersk Мьоллерів не був забутий. Співпраця компанії з В М С США триває до сьогодні, а П Мьоллер Maersk забезпечує морські перевезення Збройним силам США. Вартість цих контрактів оцінюється приблизно в триста п'ятдесят — чотириста мільйонів на рік. Відразу після війни А П Мьоллер Maersk починає відновлення свого флоту. У цей момент Арнольд Петер ухвалив чергове доленосне рішення – інвестувати у танкери для перевезення нафти. За наступні сім років компанія відновила довоєнну кількість кораблів, а будівництво танкерів на власній судоверфі та підряди на перевезення нафти звели Арнольда Петера з найбільшими нафтовидобувними компаніями світу. Це призвело до того, що шістдесят другого року Мьоллер, знову довірившись своїй інтуїції, домігся від уряду ліцензії на розвідку нафти на шельфі датської частини Північного моря. Тоді ніхто в Данії не вірив у цю витівку. Спільному підприємству Dansk Undergrunds Consortium, скорочено ДУК, до якого Мьоллер залучив Texaco та Shell, знадобилося десять років, щоб з її першої свердловини пішла нафта. Це сталося тисяча дев'ятсот сімдесят другого року. У сімдесят третьому країни ОПЕК оголосили нафтове ембарго, і наступного року нафта подорожчала вчетверо. До початку нашого століття ДУК видобував вже вісімдесят два відсотки загального обсягу видобутку нафти в Данії та дев'яносто два відсотки газу. Крім того, інша компанія групи Maersk Oil брала активну участь в проєктах в Алжирі, Катарі, Казахстані, Великобританії, Омані та Туркестані і розпочала розвідку біля східних берегів Гренландії. Арнольд Петер не дожив до перемоги свого стратегічного плану.
Він помер тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого, до останніх днів не випускаючи з рук штурвал свого бізнесу. І це не було перебільшенням. шістдесят четвертого, за рік до смерті, Арнольд Петер вивів компанію на сушу, купивши роздрібну мережу «Данськ Супермаркет». Отже, коли генеральним директором А П Мьоллер Maersk став його п'ятдесятидвохрічний син, сімейна компанія вже перетворилася на багатогалузевий конгломерат. Очоливши компанію, Maersk Маккінні продовжив стратегію батька на диверсифікацію бізнесу. У шістдесят восьмому був куплений виробник медичних інструментів «Фармапласт», який став основою Maersk Medical. Через два роки у повітря піднялися літаки Maersk Air. Ще за рік Мьоллер заснував компанію інформаційних технологій Maersk ай ті. Бурхливе розширення вимагало грошей, і вісімдесят другого року Мьоллер вийшов на Копенгагенську фондову біржу. Але втратити контроль над ключовими активами під час їхнього акціонування він не зміг би, навіть як би захотів. Справа в тому, що у тисяча дев'ятсот сорок шостому та п'ятдесят третьому роках засновник компанії створив два сімейні благодійні фонди, яким і передав право власності на свій бізнес. У свою чергу, сім'я Маерск-Мьоллерів через два сімейні фонди володіла у всіх компаніях контрольним пакетом акцій. Це забезпечило родині свободу прийняття рішень. Компанія ніколи не була заручником показників в акціонерних звітах. Як і батька, Maersk Маккінлі Мьоллер був одночасно головою сімейного фонду, генеральним директором та головою ради директорів А П Мьоллер Maersk. Влада голови сім'ї у компанії була абсолютною. У вісімдесят років Maersk Маккінлі піде з посади сі і о, у дев'яносто з посади голови, але ще вісім років до останніх днів життя він не припиняв контролювати бізнес, користуючись положенням глави сімейного фонду, який володіє контрольним пакетом акцій компанії. Але при цьому назвати цей бізнес сімейним було б не зовсім коректно. Не лише приклад батька змушував Арнольда Maersk Маккінлі Мьоллера тримати штурвал із останніх сил. Була ще одна причина, через яку Мьоллер, переступивши дев'яносторічний поріг, продовжував щодня підніматися до свого кабінету в непомітній шестиповерховій будівлі на набережній Копенгагена неподалік від знаменитої статуї русалочки. Глава А П Мьоллер Maersk, на його думку, не мав спадкоємця, адже доля подарувала йому лише трьох дочок. Чи це був банальний чоловічий шовінізм, чи Маккінні боявся, що його компанію чекала та ж сумна доля, що й бізнес прадіда, який занепав у ході розподілу спадщини між дочками-спадкоємицями, цього нам вже не дізнатись. Але так чи інакше, дві старші доньки ніяк не брали участі в роботі компанії, а молодша, Ані, була допущена до ради директорів тільки в дев'яносто першому році, незадовго до того, як глава сім'ї задумався про вихід у відставку. Але й перебування Ані у правлінні не зміцнило довіру батька до дочки. У дев'яносто третьому році Мьоллер передав операційне управління Джесу Содербергу, який працював під його керівництвом з сімдесятого року. Через десять років Мьоллер вирішив залишити посаду голови, І знову запросив на нього не члена сім'ї, а юриста Майкла Расмуссена. Проте експерименти нового S E O Содерберга у сфері поглинань призвели до того, що у благополучному для світового бізнесу дві тисячі сьомому році доходи корпорацій впали на двадцять три відсотки. Содерберг був змушений подати у відставку з посади голови компанії на два роки раніше, ніж закінчувався термін його контракту. Його змінив Нільс Андерсен, який раніше очолював пивну компанію Карлсберг. При ньому стрімке розширення призупинилося, але бізнес, як і раніше, йшов зі змінним успіхом, відчуваючи постійні фінансові труднощі. Так тривало до дві тисячі дванадцятого року, коли у квітні Арнольд Maersk Маккінлі Мюллер пішов із життя та від штурвалу бізнесу у віці дев'яноста восьми років. Главою сімейного фонду стала шістдесятичотирирічна Анні Maersk Маккінлі Угла. Справи бізнесу перебували в такому стані, що довелося продавати акції, щоб сплатити податки на спадщину. Але, як не дивно, у Ані, яка ні дня не пропрацювала в операційному бізнесу Мюллер Maersk і завжди перебувала в тіні батька, е, який правив як самодержець, у Ані не зник інтерес до компанії і при цьому не з'явилося бажання скопіювати батьківський стиль управління. Вона розповідала: «Як і мій дід, мій батько приймав рішення значною мірою одноосібно. Я обрала інший підхід до головування у фонді. Сьогодні він набагато колективніший. Сьогодні у нас у фонді більш засідань правління, ніж раніше, чотири рази на рік, плюс семінар». Анні Угла не призначила себе ні головою, ні S E O в операційному бізнесі. Для реалізації стратегії власника їй було достатньо ухвалювати рішення у сімейному фонді. Незабаром розпочалася реорганізація. Фонд заснував холдингову компанію А П Мюллер Холдинг, в який передав частки у всіх активах родини. Потім почалося глобальне скорочення. Холдинг позбавлявся неперспективної власності, а керовані ним компанії – надлишкового персоналу. Але як тільки компанії групи почали отримувати позитивні результати від реорганізації, прийшло лихо, звідки не чекали. У дві тисячі чотирнадцятому обвалилися ціни на нафту. І одночасно почався спад у морських перевезеннях, який виявився найтривалішим за останні шістдесят років. Під загрозою опинилися обидва стовпи, на яких ґрунтувався бізнес сім'ї Мюллер. Від сім'ї чекали на стратегічне рішення. Як з'ясувалося пізніше, воно приймалося драматичним шляхом. Анні Угла розійшлася у поглядах з Нільсом Андерсеном, S E O А П Мюллер Maersk, який об'єднував під своїм керівництвом і нафтовидобуток, і судноплавство. Андерсен наполягав на продовженні диверсифікації бізнесу для надання йому більшої стійкості. Ще три роки тому Ані повністю поділяла цю точку зору. В одному з рідкісних інтерв'ю вона сказала: «Група компаній служить нам сто років, і ми віримо в неї. У нас буде кілька ніг, на яких можна буде стояти».
І ось у червні дві тисячі шістнадцятого група Maersk видала цілу серію галузевих сенсацій. Нільса Андерсона було звільнено, на його місце був призначений Сорен Скоу, який зробив кар'єру у транспортній частині Maersk. Слідом за Андерсоном пішли три з п'яти топ-менеджерів компанії. Новий СЕО оголосив, що А П Мюллер Maersk буде поділено на два підрозділи – транспортний та енергетичний. Зазвичай такі дії здійснюються, щоб підготувати частину бізнесу до продажу. І Ані Угла підтвердила здогади про те, яку саме частину. Maersk шукатиме рішення, спільні підприємства, злиття або лістинги для підприємств, що входять до енергоблоку, включаючи Maersk Oil, оператора бурових установок Maersk Drilling та нафтові танкери. Втім, експерти не надто сумнівалися у виборі сім'ї. Історія сім'ї пов'язана з судноплавством, пояснював інсайдер з компанії. Це їхній Д Н К, це серце і душа компанії. Контролювати хід стратегічних перетворень був покликаний син Ані, Роберт, який до цього обійняв посаду генерального директора А П Мюллер Холдінг. Ще одним членом топ-команди, яка очолювала трансформацію, став новий голова ради директорів Джим Снабе, який розділив скепсис нових лідерів щодо майбутнього нафтовидобутку. Він розповідав: Анні Угла якось запитала мене, що буде наступною нафтою. І я їй відповів – це люди та дані. У грудні дві тисячі шістнадцятого СЕО А П Мюллер Скоу опублікував стратегію компанії, яка стала апогеєм сенсації того революційного року. Згідно стратегії, найближчим часом А П Мюллер Maersk мав перестати бути конгломератом, яким залишався більше півстоліття, і буде концентруватися на транспортних перевезеннях, щоби стати абсолютним світовим лідером у цій галузі. Показниками світового лідерства будуть не лише фінанси. Лідерство має бути технологічним, тому компанія зосередиться на розвитку інформаційних технологій. А ще лідерство має бути ціннісним, тому транспортна компанія А П Мюллер Maersk ставить за мету до дві тисячі п'ятдесятого року стати вуглець-нейтральною, тобто скоротити до нуля свої викиди С О два. двадцять першого серпня дві тисячі сімнадцятого року енергетичний підрозділ А П Мюллер Maersk, включаючи п'ять розроблених нафтових та газових родовищ, було продано французькій компанії Total майже за п'ять мільярдів. Тоді ж А П Мюллер Maersk була визнана найбільшою у світі компанією контейнерних перевезень, яка контролює близько сімнадцять відсотків світового ринку, володіє понад сім'юстами кораблів та еквівалентом понад чотири мільйони стандартних двадцятифутових контейнерів. Цю ринкову позицію компанія займає і зараз. Відповідно до річного звіту у дві тисячі двадцятому році компанія скоротила викиди С О два порівняно з базовим дві тисячі восьмим роком на сорок шість відсотків. Завдяки галузевій концентрації єбітда А П Мюллер Maersk зросла за чотири роки з двох і шість десятих до восьми і двох десятих мільярди. Анні Угла продовжує очолювати сімейний фонд.
Якщо я думаю про сім'ю, розповідала Ані, я бачу себе у четвертому поколінні. Мій прадід Петер Maersk ще в дев'ятнадцятому столітті мав корабель і мріяв про сімейну судноплавну компанію. Мій дід був великим підприємцем, а мій батько – глобалістом, який відповідав за розширення. Я взагалі не порівнюю себе з ними, я Анні Угла, і в мене зовсім інший досвід. Але так, я наступна ланка в цьому ланцюжку. Мені подобається дивитися на сто років уперед. Це довгострокова мета, яка є найважливішою для фонду. Але я не планую сидіти тут, як мій батько, поки мені не виповниться дев'яносто вісім років, якщо, звичайно, я доживу до цих літ. Сміється. Це подкаст про історії бізнесу, а я його автор Oleksandr Ratner.